Вітаю шановних вчителів. Нарешті руки добралися до однієї важливої теми, але щоб руки добралися, мені знадобилася допомога колег. Справа в тому, що досить часто мені пишуть в листах або e-mail, або у Вайбері молоді вчителі, можливо, не дуже молоді вчителі. Ось нам проводити відкриті уроки, які ви поради можете дати. Ну, якось я все збирався, збирався такий ролик зняти, все ніяк не назбирався, скажімо так. Але хочу почати з того відкритого уроку першого, на який я попав як вчитель вже після отримання диплому. Я другий рік, а може перший, працював у школі, в мене було вікно, я йшов, якщо не помиляюся, перший поверх нашої чудової Боярської п'ятої школи, йшов в спортзал покидати баскетбольний м'ячик у кошик у своє вікно, іде завуч, як, яку я дуже поважав, у якої я дуже багато чому навчився. Вона така енергійна панянка була, сподіваюсь, я. О, ти вільний! Давай швидко на відкритий урок зі мною, бо там мало вчителів. Заходимо ми на відкритий урок географії на першому поверсі. Дивимо, дивлюся, всі діти у вишиванках, вчителька у вишиванці. Поряд стоїть вчителька музики, не пам'ятаю, чи з баяном, чи з акордіоном, теж у вишиванці. Атмосфера чудова. Повідомляє вчителька тему урока. І колядки співали, щедрівки, українські народні пісні, з чого тільки не співали. Виходжу я з урока, я географію в школі знав дуже добре, особливо економічну географію. Виходжу я з урока, думаю, а що діти дізналися по темі урока? <laughs> Я не зміг дати відповідь на це питання. <laughs> Тому, мабуть, я думаю, що таких відкритих уроків не повинно бути. Отже, повертаємося до математики. У нашій вайбер-спільноті вчителі математики, яка називається «Математики України», хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. Відносно нещодавно було обговорення. Обговорення стосувалося наступного питання. У нас в Україні в минулому календарному році почалася сертифікація вчителів, зокрема математики. Також деякі наші колеги проходили цю сертифікацію, зокрема, пройшли досить успішно. І було обговорення саме відкриті уроки в плані сертифікації. І е, відомий київський вчитель математики пан Олексій Дем'яненко дуже такий дав широкий пост, на його думку, про відкриті уроки, скажімо так, лайфхаки відкритих уроків. Я думаю, що це стосується не лише тих відкритих уроків, які е, саме на сертифікацію вчителів нової української школи, це стосується будь-яких відкритих уроків і, і мабуть, просто уроків. З дозволу пана Олексія я е, зможу зацитувати його пост. Отже, пан Олексій пише: не беріть на відкриті уроки та при, не беріть на відкриті уроки ті прийоми, якими ви не користуєтеся в повсякденній роботі. А якщо дуже кортить щось таке показати, то починайте це методики з дітьми вже зараз, щоб вони звикли до такої форми роботи і ні в якому разі не репетируйте сам урок з тим класом, у якому будете його давати. Діти продадуть, експерт, експерти не помітять. На те вони експерти. Якщо це буде інший кабінет, ніж звичайно, то там краще, бо там краще технічне оснащення, то перейдіть з дітьми до того кабінету вже зараз і не робіть нічого, що б дало експертам привід сумніватися у вашій щирості. У мене, у пана Олексія мається на увазі, на відкритий урок дехто запізнився. На перший урок в Києві це звичайна практика затори. У нас в Вишневому також, до речі кажучи, також робив зауваження учневі, у якого вистачило розуму гратися у телефоні перед камерою, яка вела трансляцію. Урок має бути максимально природнім, але, безумовно, гарно продуманим, написав пан Олексій, може тільки приєднатися. Зі свого боку я дописав наступне, що це чудові поради. Додам, що не, це я вже пишу, додам, що не варто планувати більше трьох різних видів та або форм діяльності учнів. У сильному, мотивованому, тренованому класі можливо планувати чотири форми. А тепер дуже важлива, на мій погляд, порада від мене вже. Треба мати запас задач, якщо учні впораються раніше і залишиться час. В той самий час, якщо план уроку не виконаний до кінця, зробіть вигляд, що це так і треба, не рвати на собі волосся із словами «Ой, а номер п'ятсот дванадцятий ми не встигли». Потім пан Олексій ще дописав, відповідно, має, мала місце, скажімо так, певна дискусія, і пан Олексій дописав те, що я також хочу процитувати. Це вже пише пан Олексій. Поясню, фішка для відкритого уроку має бути не тільки ефективна в методичному плані, але й часовитратна при підготовці.
Це головна причина того, що її не можна буде використовувати щоуроку. Це, знаєте, як, як, як господині під час застілля бажають, щоб у неї щодня був такий стіл. Так все смачно і гарно, але лише господині відомо, скільки часу і зусиль це вартувало. Тому, як не крути, відкритий урок буде відрізнятися від звичайного. Звичайний будується за принципом двадцять відсотків зусиль дає вісімдесят відсотків результату, а з відкритого хочеться витиснути максимум, але заплатити за це доведеться часом на підготовку. Важко не погодитися з шановним колегою. Обговорення тривало, ми сподіваємося, що воно було корисне для тих вчителів, які приймали, ну, скажімо так, які це, ці поради, ці думки прийняли, і ми сподіваємося, що е, вам це допоможе проводити відкриті уроки. Ну, в кінці цього обговорення я висловив ідею і, скажімо так, я висловив, я, я зробив означення <laughs> математичне, можна сказати, як в математиці є означення. Я зробив означення, що таке ідеальний відкритий урок. Хочу з вами цим означенням поділитися. Ідеальний відкритий урок – це такий відкритий урок, на який не прийшов <laughs> жоден перевіряючий. Ось це ідеальний відкритий урок. Шановні колеги, трішки пожартували, сподіваюся, що то те серйозне, що в цьому ролику є, для вас буде корисним, цікавим. Сподіваюся, що всі ваші і відкриті уроки будуть вдалими, і просто уроки будуть вдалими, особливо в наш важкий час. Це, це дуже важко, але ми працюємо чесно, на совість, в тому числі завдяки, і в першу чергу завдяки Збройним силам України. Сподіваюся, що в нас все буде добре. Хороших вам вдалих відкритих уроків і просто уроків. До побачення.